Сту дзеркал спрямована на мене в самоту мою і німету. Справді тут? Ти справді тут? Напевне, ти таке не тут, таке не тут. Де ж ти є? А де ж ти є? А де ж ти? Урвище, залом, а чи загзах? Ось він, довожданий дощ, як зрешета, заливає душу всю в сльозах, сто твоїх конань, твоїх народжень. Страх, як тяжко висохим очам, хто єси, живий чи мрець, чи може? І живий, і мрець, і сам на сам.